Я на даний момент не бачу жодних передумов для того, щоб на фронті відбулось перемир'я. Навпаки, ворог бачить деякі, деяку свою перевагу і намагається її максимально використати для того, щоб просунутися якомога швидше, скористатись нашими проблемами. Тому ніяка політична зараз політичного впливу на війну я наразі не вбачаю.
Пані Іванно, що ви думаєте?
Знаєте, я можу з Юрієм погодитися, що от мене дуже турбує ось це очікування такого, мовляв, розв'язання, там, припинення війни, воно десь за рогом. От у, у, це і, як на мене, досить така демобілізуюча і демотивуюча історія для українців, точно так само до певної міри демобілізуюча історія для наших партнерів, а, і ризикована з точки зору їхнього там подальшої, от, прискореної надання нам допомоги. А я теж не бачу, ну, зокрема, насамперед, з боку ворога, готовності йти на, на, на які-небудь перемовини. Та?
Ну і публічні заяви також про це свідчать.
Тобто перемовини про...
свідчать.
Ну і ну, на капітуляцію України вони готові йти, та? На, на розмову притомну відповідно до міжнародного права – ні.